A I вже тут, і він уже забирає велику частину роботи у програмістів, особливо рутинну роботу, особливо роботу, яка не складна, яку доволі легко замінити. Сьогодні я був на демонстрації, яка показала, як саме A I може бути інтегрований в компаніях. На демонстрації показали стандартний L L M, який працює з M C P протоколом, і через M C P протокол має доступ до різних платформ, таких як Jira, GitHub, термінал. Задача, яку була поставлена перед L L M, буквально там було написано декілька рядків. Це що ми зараз знаходимося в такій-то бранчі, а назва бранчі — це номер тікета в Jira. Будь ласка, піди ознайомся з тим, яка проблема описана в Jira тікеті, напиши рішення для неї і створи pull request на GitHub. Проблема була в тому, що на login page можна було ввести пробіл, але, на жаль, пробіл — це невалідне введення поля. І через те логін не проходив. Треба було це пофіксити. Це було описано лише в тікеті, більше ніде. І я пішов в цей тікет, відкрив Jira, по A P I достучався, відкрив Jira, знайшов цей description, зрозумів, що треба зробити, що конкретно не працює, там були написані acceptance критерії, тобто, в принципі, нормально, адекватно описаний тікет. Він в, в коментарі відписався, що я ознайомлений з цими критеріями і починаю свою розробку. Потім він пішов в репозиторій, переконався, що він знаходиться на потрібній гілці, зробив цю реалізацію, написав окремо юніт-тести, прорев'ював сам себе, що це валідно працює, перевірив лінтер, що він працює дійсно, і спробував збілдити це. У нього вийшло це збілдити. Теоретично, навіть теоретично, за допомогою M C P він міг запустити симулятор і проклікати це в симуляторі. Ну, в даному демо це не проявлялося, але це також можливо зробити. Він збілдив все успішно, провірив лінтер, закомітив, а потім пішов сам на GitHub, описав на GitHub все, що треба було зробити в цьому тікеті і що він зробив, залінкував це з Jira і створив pull request. В pull request він додав на рев'ю інженерів, які знаходилися в цій команді. Таким чином він підготовив готовий варіант, готову реалізацію для того, коли пробіл присутній в логін полі. Команда зразу ж це прорев'ювала, побачила, що все валідно, все адекватно, все нормально, і тести нормально написані, і код вибраний, реалізація нормальна. Тобто A I сам вибирав, як саме він хоче це реалізувати. В даному випадку він вирішив, що він заборонить взагалі вводити пробіл в це поле. Після цього pull request був успішно змержений в головний бранч, і це була демонстрація того, як зараз легко, доволі легко інтегрувати штучний інтелект в свої проекти, і він буде заміняти вам, ну, грубо кажучи, інтерна, який здатний виконувати такі прості, але фічі, які знаходяться в вашому workflow через Jira, чи через Trello, чи через Shortcut, чи через інші системи, які у вас є, з повною інтеграцією GitLab, чи GitHub, чи Bitbucket, що у вас там є, отримати повністю доступ до кодової бази і намагатися в ній розібратися. Так, для великих фіч це не підійде, звісно, що. І звісно, що він буде не завжди коректно все робити, і прийдеться за ним дороблювати це. Тому професія інженера точно нікуди не дінеться, але багато рутини, яка у нас є, особливо багів, які у нас є, вона просто піде кудись на нівець зніде, тому що ну а навіщо нам це потрібно, якщо це вже може зробити A I. А також це дозволяє менеджеру написати тікет, який з, з якимись дуже мінорними змінами, і спробувати, щоб штучний інтелект йому згенерував цей код. Можливо, навіть при правильній інтеграції він зможе навіть викатити якийсь тестовий build прямо менеджеру, щоб ніхто не приймав участь, не тестувальники, не розробники, і щоб сам менеджер це міг уже протестити. Тобто це додає трошки легкості в розробці. Так? Для великих фіч все ще потрібні інженери, все ще потрібні всі це. Тому не сильно переживайте, що ви втратите роботу, але рутинної роботи стане сто відсотків менше.